Стіни Дубенського замку пам'ятають не тільки облоги та війни, а й пишні бали. 3 століття тому князі Любомирські побудували тут палац, в якому приймали своїх гостей. Їх розважали музиканти, оперні співаки та артисти. І ось тепер, здається, ті часи повернулися. Міні-опера Джованні Перголезі «Служниця господиня» розповідає про кмітливу дівчину, яка хитрощами одружила пана на собі. У ній лише три дійові особи. Чоловічі ролі зіграли артисти Рівненської філармонії, а головну героїню Серпіну втілила студентка Київської консерваторії Руслана Коваль. Каже, що було неважко, адже грала саму себе.
Вона енергійна, вона розумна, вона хитра. Ну, я не можу сказати, що я там настільки, але в принципі, я думаю, що співпало. Мені дуже легко було грати.
А от її партнеру по сцені комічна роль видалась складнішою, ніж він передбачав.
Так як я не виконував таких опер ніколи, комічних опер, то хочу сказати, що трагедію легше заспівати, ніж комедію. Того вона виявилась така чуть-чуть складнуватою.
Але артисти з завданням впоралися, і глядачі їм повірили. Тарас Писарчук вперше у Дубенському замку, та й в опері він раніше не бував, тому вирішив, що це чудова можливість здійснити одразу два бажання.
Гра акторів на висоті, акустика супер, звичайно, і одяг підібраний чудовий, і ніби переносишся за допомогою цього всього в атмосферу цієї опери, цього свята, свята музики і мистецтва.
Організувала цей вечір Рівненська обласна філармонія спільно з Дубенським історико-культурним заповідником. Він є початком проекту «Музика у Дубенському замку». Для гостей, окрім міні-опери, провели екскурсію. Тетяна Пугачова, одна з ініціаторів проекту, розраховує, що класична музика допоможе розвинути місцевий туризм.
У замку є прекрасні три зали, які можна реконструювати в різну епоху. І наш задум був в тому, щоб зал відповідав епосі, тій епосі, музика якої була написана.
Італійська історія кохання у стінах Дубенського замку стала першою, але не останньою роботою у виконанні Рівненської філармонії. І, можливо, через місяць у це дзеркало заглядатиме героїня іншої опери. Ірина Михлевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».